Вітаю, друзі! Сценарій закінчення війни. Чи він уже є? І якщо він є, то який сценарій закінчення війни? Питаємо в ТАРО. Над ним працюють. І знаєте, що я скажу? Є всі важелі, всі засоби для того, щоб зброя була складена. Ось так. Все роблять для того і все є. Але, швидше всього, не застосовують чомусь. Якщо так довго йде війна, лється кров, то чомусь не застосовується. Тому що в мага є ще певні маніпуляції. Певні маніпуляції. Тому що в цій роботі, в роботі по закінченню, да, от п'ятірка мечів, це складена зброя, це відібрана зброя. Да? Тому що в цьому процесі задіяні маги, які в першу чергу відстоюють особисті інтереси. Ну, це як страни, так і люди, мабуть. Да? Але я вам скажу так, тут знову двійка, да? Двійка – це теж маніпуляції, теж розглядають, які варіанти в боротьбі застосувати, які методи. І разом з цим все-таки відбуваються вже дві карти тут, да? Старший аркан і молодший аркан, які говорять, що тут відбуваються певні маніпуляції. Але все рівно процес іде, це іде процес, по-перше, кармічний, так, і все рівно він уже підходить до свого завершення. Тобто, дивіться, у мага є всі важелі впливу, щоб закінчити з минулим, да, і відродити майбутнє. Сценарій закінчення війни. Є ресурс, є шанс закінчити. Так, є і ресурс, є, і шанс є, і процес цей можна запустити, і працюють над цим.
Але маніпуляції все-таки затягують цей процес. Тому що, бачите, тут двійка, тут можна, знаєте, кидати ці пентаклі безконечно. Да? Є всі шанси закінчити війну. І вона, дивіться, по десятки мечів, знову таки, складання зброї, процес складання зброї може статися дуже швидко і раптово. Як тільки складеться, для цього сприятливі умови. Якщо всі пазли у мага складуться, да? А цю ситуацію створює маг. Маг. Ведеться гра хитра. Хитра гра, і кожен хоче ухопити з цієї гри своє. Дивіться, на жаль, такий цинічний світ. Да? Кожен відстоює свої ресурси, свої інтереси, свій шанс в цій боротьбі. Да? Кожен веде гру і маніпуляції, щоб щось вкрасти. Да? Ну, це карта кражі. Ось так. Кожен хоче щось з цього мати процесу. Да? Дивіться, по-хитрому, да? По-хитрому ведуть гру, щоб щось мати, якісь пентаклі, якусь вигоду. Тому і затягують. Тому і затягують. Ось так відповіло Таро. І по барабану, що гинуть люди, діти, жінки. Всім по барабану. Кожен хоче відстояти свої пентаклі, кожен хоче щось стирити у цьому процесі. У цьому процесі. Ось так. Тому йдуть маніпуляції ще. Так, і ще дотискаємо питання карти. Чи є сценарій закінчення війни? І якщо є, то який сценарій? Поки що процес. Стабілізація дому, в домі, перемога, хороші вісті і відродження. Є. Ну, план, я думаю, що є. Да? Дивіться. Стабілізація, хороші вісті і по сонечку, перехід на інший рівень, на розвиток, на інший розвиток. Да? Планують допомогти нашому дому захиститися. Але, бачите, падає карта. Поки що план такий є, да? Вони хочуть, але поки що не виходить. Поки що зламані плани, поки що розчарування. Розчарування ми розуміємо чому, тому що кожен хоче піднажитися в цій війні.
План який? Допомогою. Поки що замало. Поки що, дивіться, те, що дають, да, його мало, щоб ось так сталося, щоб стабілізувати, щоб перемога, щоб захиститися. Дивіться, тут дають, щоб захиститися, але не для того, щоб перемогти. Ось так би я сказала. Так, чи є план завершення війни? Фінал, да? Фінал. Чи є план по завершенню війни? Важка дорога, важкий шлях, довго тягнеться. Багато руйнувань, катастроф, зламані долі, зламані сім'ї, важкий період. Але він буде вже зупинятися. Боротьба. Боротьба будуть зупиняти. Імператор. Особисте збагачення. Ну, зміни будуть обов'язково. Я скажу ще так, що отут затягується або уповільнюється процес із-за боротьби у владі, із-за особистого збагачення. Розумієте? Змінити стратегію, затягують змінити стратегію і тактику заради в цій боротьбі, заради особистого комфорту. Імператор, і ось він, особистий комфорт. Розумієте? Тут ще відбуваються певні процеси всередині нашої влади, всередині України. Тобто не тільки зовнішні, да? Тут зовнішні не хочуть іще, а тут іще і всередині країни. Фінал. Група друзів-однодумців. Ну, тут група людей, які працюють на результат, таємно працюють на результат. Тут я ще скажу так, тут замішаний великий бізнес. Група людей з великого бізнесу тут мають свої певні таємниці в Україні. Ось вони в Україні. Бачите, всередині України є люди, які ще не готові закінчувати цю війну. Імператор уже випав. Тому є ідея домовлятися, да, партнер, вибори.
Пропонують вибори. Тому є ідея, розумієте, чому звучить ідея запропонувати вибори, да? І жезловий король, ідея жезлового короля. Ну, я так розумію, що незадоволені тим, що саме ще і в Україні немає тих людей, які б були готові закінчити цю війну або зробити все для того, щоб закінчилась ця війна. Так, жезловий король. Знову жезловий король випливає наш, да? Команда. Команда жезлового короля активує ідею стосовно виборів. Знову хоче жезловий король йти зі своєю командою на вибори. А тут іще так я скажу, що жезловий король може організувати свою партію, з якою піде на вибори. Але доведеться, мабуть, швидше всього, що зі своєю командою піде він не на вибори, до інших берегів. Ось так. І коли він піде до інших берегів, тоді, можливо, почне щось змінюватись в Україні. Є страхи. Є страхи. Ну, він піде. Ну, є страхи, що він може піти іншою дорогою, але це дорога до інших берегів. Ну, він боїться. Він боїться йти до інших берегів. Йому б, звичайно, хотілося активувати свою енергію стосовно виборів. Так, сценарій. Повертаємося. Таро уводить нас. Так, давайте подивимося, який же буде реальний сценарій закінчення війни. Як вона може закінчитися? Відмовляться від того, що запропоновано, відмовляться і створять інший проєкт. Криза. І по справедливості. Так, дивимося. Значить, відмовитися від попереднього, треба відмовитись, да, бо відмовляться від попереднього проєкту, від нового проєкту, який піде по, ну, зазнає краху. Проєкт зазнав краху, від нього треба відмовлятися. І треба все-таки вирішувати питання по справедливості. Карта юстиції. Буде запропоновано.
Дивіться, буде запропоновано все-таки велика кількість коштів, десятка пентаклей, для того, щоб активно, да, активно буде прийнято рішення надати допомогу, щоб активно можна було діяти у війні. Все абсолютно, дивіться, ідея, рішення, все надати, да, все пентаклі, щоб конкретно, щоб взяти ситуацію під контроль. Тобто я неодноразово говорила, що повинні надати ресурс для того, щоб можна було завдати удару. Збирається все для удару, да, потім наступ і зміна ситуації. В перспективі в майбутньому своє, беремо своє і починаємо все спочатку. Вся та ситуація на Сході повинна обнулитися. В перспективі ми матимемо все своє, забираємо. Є, можливо, два варіанти. Є два варіанти розвитку подій. Це удар, а потім мир. Ось так. Удар болючий, смертельний, і потім тільки мир. Планується. Чи є сценарій, да? План? Один ударом, інший мирним. Ну, можемо сказати і так, да? Але тут, дивіться, план – це план, удар, а потім мир. Приймуть рішення силовим методом поки що відстояти, да? Відкласти. Але що тут у нас місяць, нам пропонують розпочати обманний шлях, якийсь обман пропонують, дивіться, повна чаша обману місяць, да, який не матиме результату. А що іменно не матиме результату? Що сила, да, у війні сила не матиме результату. Це обман. Це нам так говорять, да, на офіційному рівні. Так? Далі, трансформація. Трансформація в господарській частині. Це ті цілі, до яких треба йти, щоб сталася жертва, да? Сталася жертва і тупікова ситуація, як колись.
Розгубленість швидко. Ну, що я скажу? І все-таки сценарій є. Не всі зацікавлені, можливо, тому що кожен стриже із вівці золоту бавовну, скажімо так. Розумієте? Не всі. Як за кордоном, як треті країни, як світ з кожної війни стрижуть своє бабло, так і всередині України стрижуть своє бабло і не хочуть закінчувати цю війну. Тому що війна — це завжди там, де кров, там завжди гроші, великі гроші. Ну, на жаль, одні платять кров'ю, а інші стрижуть, як то кажуть, бабло на рівному місці. Ну, ось так. Мир буде тільки через удар. Який це буде удар? Чи це, можливо, буде удар економічний по Росії, чи, можливо, дадуть зброю таку, що ми можемо відігнати, обвалити фронт, відігнати, а вони трусливі, вони побіжать. Як би вони там не вривалися, вони все рівно побіжать. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.